Всім привіт-привіт! І це я, Варвара. Варварка. Ну, коротше, ви поняли. І зараз я вам покажу, що я встигла побудувати за весь день на плоскому світі. Так. Як зробити ось такий плоский світ в Майнкрафт, я показувала в минулих відео, ссылку на яке я залишу в описі під цим відео. І зараз я працюю, до речі, над такою штукою. В наступних відео я вам вже покажу, що це таке буде. Ну, а саме головне, ось замок. Тільки я його ще не повністю зробила. Мені тут треба зробити тут таку річечку, тому що тут мостик. Тут в мене вівці чомусь селяться. Може, з того, що тут відкрито. Ось буде тут вода, то не думаю, що вони будуть вже заходити так часто. Так, далі тут мені ще треба буде доробити трохи. А так я повністю, ось це поки що, це так як виглядає, я будувала, ну, може, десь годину. Да. А тут зараз. Ну, в мене весь час гуляють ось ці. Ось ці. Так. Ну, я поки що працюю над таким. Ну і на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо ви не забули, у нас ціль 20 підписників. Воді, подивіться! Не подивіться на цю маленьку свинку. Оді бузячки, вона яка мила. Ну, коротше, підписуйтеся, ставте лайки. Ну і на цьому все. Потім я вам ще покажу, які постройки, які я там дуже встигла зробити. І всім пока-пока!